А як через рік прийдемо, вкотре заколядуємо. На цьому слові здорові, будьте добрі люди.
З колядою та запашними пампухами. Так у Львові Різдво святкували.
Щоб держава процвітала і не пропала наша слава. Братаймось, друзі, шануймось, браття, колядуймо.
Акцію «Різдво від серця до серця» в центрі Львова влаштувала благодійна організація «Милосердна домівка». Після божественної літургії на площі поруч з гарнізонним храмом разом з хоровою капелою «Дударик» львів'яни та гості міста колядували, після чого священник освятив пампухи. А вже через кілька хвилин всі охочі ласували смачними наїдками.
Може знати.
Це одне з найбільших свят, яке існує в християнстві. І як бачите, скільки у нас було пампухів, а у нас їх було аж 800 штук. І фактично от залишилося буквально декілька. Гості, львів'яни їх з задоволенням беруть, частуються. Це є така акція, яку ми думаємо, що ми будемо постійно кожного року її проводити кожен раз.
Цьогоріч Різдво особливе, зазначають львів'яни, а тому й побажання відповідні.
Сили духу і стійкості, ну і людям в тилу, якщо чесно, кажуть, звичайно, що військовим найважче, але і нам також триматися, щоб <laughs> разом наближати ту перемогу.
Тільки щоб війна всі закінчила, більше нічого не хочемо, щоб був мир в нашій державі, щоб скоро тих москалів вигнали з нашої території. Здоров'я, здоров'я в новому році.
Всім нашим воїнам, всім захисникам низький уклін. Нехай їх Бог береже, а нашому українському народу перемоги.
Після дегустації у гостей та містян залишились приємні емоції та посмішки на обличчях.
Такі благодійні акції, коли після літургії вірні мають можливість поколядувати, поспілкуватися, в тому числі почастувати пампуха, вони є такими, які зближують людей, які дають відчувати подію Різдво від серця до серця.
Найтепліші побажання з нагоди Різдва Христового благодійники та священнослужителі зичать і нашим героїчним воїнам, а також закликають – колядувати треба.
Очевидно, що святкувати Різдво зараз гучно не актуально, напевно, тому що десь маємо пам'ятати про ціну перемоги, яку жертвують наші воїни, але коляда – це є молитва, зрештою, і тому колядувати треба. І треба гучно, треба деколи навіть і до сусідів достукатися цією колядою, щоб вони її пригадали.
Бо ще раз знає, то що може знати. Ісусу ім'я, Марія му мати. Тут не рисується, води море бояться.